І далі інформація від правоохоронних органів.
Близько одинадцятої ранку понеділка на майданчику, що перед поліклінікою міської лікарні, автомобіль «Део», який здавав назад, наїхав на жінку із немовлям на руках.
Водитель э, автомобиля «Део» нарушил э, правила дорожного движения, то есть пункт правил десять девять, движение задним ходом, не убедился, что это будет безопасно, и э, совершил наезд на молодую маму, которая, у которой на руках был ребенок. Женщина упала вместе с ребенком, Э, ребенок получил телесные повреждения.
За медичною допомогою жінка звернулася до поліклініки. Дев'ятимісячну дитину того ж дня відправили до Харкова. Тяжких ушкоджень немовля не зазнало, переказують слова матері у Державтоінспекції. Водій з місця пригоди поїхав. Держінспектори швидко його віднайшли. Чоловік розповідав, перед тим, як їхати, у жінки самопочуттям поцікавився.
Хотя водитель, согласно правилам дорожного движения, э, при любом Д Т П должен включить, остановиться, включить аварийную сигнализацию, вызвать сотрудников милиции и оказывать однозначно э, помощь человеку, который пострадал.
В'їзд на майданчик перед поліклінікою заборонений, висить тут відповідний знак, але водії його не помічають. Приділити увагу несанкціонованій стоянці перед поліклінікою у ДАІ обіцяли. За півгодини у середу уклали шість адмінпротоколів. Порушникам тепер загрожує штраф від двохсот п'ятдесяти до трьохсот сорока гривень. Навідуватимуться держінспектори тепер сюди постійно.